Топ-корупціонерами можуть бути тільки топ-посадовці у владі. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні шосте жовтня, понеділок. І в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про корупцію. Корупція, на жаль, входить в трійку всіх тих, ну, чутливих для українців питань, на які дають відповіді під час соціологічних опитувань. І от одне з останніх, Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив дані щодо відповіді на питання стосовно рівня корупції в Україні. Це було проведено в кінці вересня опитування телефону. І сімдесят один відсоток серед опитаних вважають, що рівень корупції збільшився. Ну, не треба бути сліпим, глухим, робити вигляд, що ти не чуєш, так, щоб не розуміти, що насправді корупція у нас не зменшується. Хоча дуже багато різних заяв про те, що дуже така ефективна боротьба. І, до речі, п'ять відсотків вважають, що е, зменшилась корупція. Це, напевне, ті, які ніби борються або підтримують ту боротьбу, я маю на увазі на словах, яку заявляє Зеленський, коли говорить про те, що в нас все з корупцією. Ми пам'ятаємо всі ці заяви, що всі поїхали з України, корупціонери не залишилися. Ну, одна ситуація тільки із Міндичем і НАБУ і САП продемонструвала, що корупція під надійним захистом, і вона в такому випадку точно не може зменшуватися. Ну, двадцять відсотків вважають, що нічого не змінилося, тобто як була корупція, так і залишилася. Ну, а ще раз хочу зауважити, що корупція під час війни – це фактично мародерство, і дуже важко пояснювати, як люди, ну, це ким треба бути мати, ну, негативний, я не знаю, там якийсь моральний барометр у людини, щоб займатися корупцією під час війни і красти у Збройних сил України, громадян, це взагалі, ну, за межами когось навіть з точки зору здорового глузду, щоб якось можна було це, ну, з аргументами пояснити. Я не знаю, таких людей під час Другої світової війни, якщо згадувати Радянський Союз, їх би давним-давно вже розстрілювали, а не затримали, потім відпускали під якісь застави, потім вони втікали за кордон, як у нас це відбувається. Отже, маємо сімдесят один відсоток, які вважають, що корупція збільшилась, двадцять відсотків кажуть, що нічого не змінилося, п'ять відсотків, до речі, говорять, що е, ніби зменшилась, ну і чотири відсотки відповіли, що важко сказати. До речі, е, із тих, хто підтримує Володимира Зеленського, шістдесят два відсотки вважають, що збільшилась корупція, а шість вважають відсотків, що вона зменшилась. Тобто навіть серед умовно прихильників Володимира Зеленського, хоча я не знаю, як можна далі щось там підтримувати, бо вже, знову ж згадуючи цю ситуацію з НАБУ, САП і з Міндічем, Ну, важко не зрозуміти, що це продемонструвало, що відповідальний і особисту персональну відповідальність несе за ситуацію з корупцією Володимир Зеленський. Бо якби не було прикриття на самому верху, ми розуміємо, що говоримо зараз про Офіс президента, який сконцентрував всю повноту влади в Україні, якби без е, допомоги, захисту, не знаю, там, прикриття, там, тої політичної парасольки, можна по-різному це називати, але такої би корупції, безумовно, не було. Такого рівня топ-корупції. Ще раз хочу підкреслити, топ-корупція можливо тільки тоді, коли беруть участь у корупції топ-посадовці, коли мова йде про великі об'єми фінансів, і це знову ж ситуація у нас постійно про це говориться. Недавно знову була, пам'ятаєте, всі ці заяви, розмови, таке спроба відбілити, чи, скажімо так, відіпрати, в лапках, безумовно, певні репутаційні моменти стосовно одної компанії, яка виробляє ракети «Фламінго», як вони заявили, там вже були заяви, що вони щось там збільшують, знову ж там незрозумілі питання НАБУ є, ну, може, вони зрозумілі, але ми бачимо, що ті всі, хто виступав з якоюсь критикою стосовно цих ракет, про які говорив, до речі, Володимир Зеленський, в них почали всі, всі проблеми, ну, не тільки ракети дронів. Тобто великі кошти направляються незрозумілим фірмам, які займалися до того зовсім іншими питаннями, якимось там бетонною архітектурою, на якісь бетонні меблі, потім вони почали виробляти суперракети. Ну, це насправді нереально. Хто хоч трошки в цьому розбирається навіть на рівні дилетанта, що це має бути певна школа, мають бути фахівці, мають бути серйозні виробничі потужності і так далі, і так далі. Ну, ті ж двигуни, там вже я читав про це більш детально, які застосовують їх взагалі в нас, виявляється, не так багато було, виробляли так, на Мотор Січі, і навіть якби от умовно щось там підрахувала одна людина, фахівець, десь мова йде там про три сотні, а вони тут хочуть випускати двісті сорок ракет, як заявили, до кінця року в місяць, що в принципі, ну це, це красиво звучить, я би тільки за, щоб таке е, сталося, бо це дійсно може реально вплинути на ситуацію на війні. Але це знову чергове, на мою думку, більше нагадує такі бравурні піар-заяви, як і, до речі, цю бравурну боротьбу з корупцією. Так що, так що сімдесят один відсоток вважає, що корупція, рівень корупції збільшився. Правда, там соціологи мають спробують пояснювати, що ніби е, всю інформацію в основному люди, які відповідали на ці питання, вони беруть із засобів масової інформації, соцмереж, а там дуже багато пишуть, і то, що пишуть, що ніби борються з корупцією, оце сприймається як те, що корупція збільшилась. Так я втретє в цій програмі повторюю: НАБУ, САП і Міндіч, все, вищий рівень, друг президент. Ми не будемо говорити про Чернишова, так, колишнього віце-прем'єра, про це вже забули всі говорити. Багато різних інших імен, які не оприлюднюються, які не говорять. І це насправді, знову ж, все, що відбувається зараз в Україні, ну всі ж це бачать, всі це розуміють, так, це треба доводити. І саме, ну, на мою думку, Оці органи боротьби з корупцією, якби вони почали, а їх, до речі, відстояли, пам'ятаєте, так звали картонний майдан. Так от НАБУ САП відстояло, от, при умові, що вони би почали працювати, ну, хоча б на дев'яносто відсотків своїх можливостей, краще, звичайно, би на сто, ще й на сто десять, я думаю, що ситуацію можна було би, ну, корінним чином змінювати в країні в контексті того, щоб поверталася довіра. Довіри до влади суспільної нема. Це треба чітко розуміти, коли мова йде про те, що українці вважають, що сімдесят один відсоток, ну, ці от сакральні, так, сімдесят три відсотки, які голосували за Володимира Зеленського, там постійно всі ті, хто його медійно підтримує, так звані експерти, горячі голови, вони постійно про це згадують. Він любить згадувати про такий великий відсоток. От такий самий практично відсоток вважає, що за його каденції, тим більше під час війни, тут ж треба уточнити, це саме під час вже після широкомасштабного вторгнення, вважають, що рівень корупції збільшився. І це насправді дуже-дуже погано. Це, ну, з моєї точки зору, там, пам'ятаєте цей вислів Володимира Зеленського, коли він сказав Порошенко, я там ваш вирок, чи я вирок. Ну, я думаю, що от ця відповідь, цей вирок і Володимиру Зеленському, як президенту, до чого він докерувався, до чого він, скажімо, чим це запам'ятається його президентство. Так, безумовно, війна. Там, до речі, ще було одне питання стосовно е, підготовки до війни. Ну, я думаю, ми в наступній програмі також про це поговоримо. Там також цікаві дуже відповіді, які демонструють, як громадяни, як зараз люди, народ ставиться до влади. Безумовно, потрібно щось робити. Потрібно приймати якісь рішення, бо ну, ми реально зайшли фактично в глухий кут, і з глухого кута є вихід тільки, як кажуть, відмотати назад. Треба переосмислити свої промахи, треба переосмислити свої помилки. Це їх треба виправляти, і тільки в такій послідовності визнати помилку, виправити, можна розраховувати на якийсь позитивний результат. От про це я сьогодні хотів поговорити в програмі «Злий понеділок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, все це допомагає моєму YouTube каналу, він просувається, його бачить більше людей. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!